Так, всім привіт! двадцять сьоме липня, їду ще на поле. Он, з оприскувачом. Треба трошки підправити сою. Зараз буду на місці, покажу. Так, зараз на це поле приїду. Тут он долиною щось трохи лобода з кустеревої пішла. Долинку туди назад пройдемо. Тут хотів понад край. Місцями є лобода, ну якщо лишиться, пройду по дорозі туди одним крилом і все. І там є огріх один, пропустив я метрів п'ятдесят, десь півтора метра сходиться в клин. Так, дивіться, вбадяжив я сюди по два літри отамана екстра. Селітри всипав півтора кіла на гектар і хармоні сім грам, не знаю. Може і припалить трошки, вона гарна, ну у нас дощі пройшли, влага типа цього не повинна припалити. Дивіться, покажу сою в долині, он передніх коліс не видно. Оприскувач піднятий на всю, блін, і от так чухає. Є от такі місця, от такі нюанси, бля. Через що й мушу тупати. Хоч жалко, но треба це все забрати. От долиною таке, понад краї чисто і туди чисто. От долина тут під горбочок, от такий бур'ян. Блін, не знаю, бо блін, майже горне, ну. І колесо там сховане. Тут долина, соя гарна, аж полягала. Бур'ян починає перти, блін. Ну нічого, треба, щоб був порядок, потім не буде проблем. Не знаю, чи на камеру видно, он раз пройшов, другий раз назад. В основному де бур'ян. Ну, от так витупало, звісно, багато, ну. Ну що зробиш? Мусить встати, не встане, так і вже буде. Ну, зато буде чисте поле. Так, все порядок, це щось цей склон тут один. Чого так, не знаю. І тут це поле. Я аж звідти там виїхав і вздовж одним крилом все пройшов разом, оце понад краї, згорить, все буде чистенько. Має бути порядок, отак.